Мої вітання! З вами Вероніка. І зараз я вас ознайомлю з інформацією про погоду в Білій Церкві та районі. Четвер 4 вересня з самого ранку у Білій Церкві розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. А ще цей день тішитиме відсутністю опадів. Температура повітря в день плюс 14, плюс 21, вночі плюс 11, плюс 17. Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Цього дня вшановується пам'ять святого Агафоника. У народі ще його називають Агафон-Огуменник. Цей сподвижник пов'язаний із повір'ям у лісовиків. Вважали, що лісовик потішається зі снопами. У давнину помітили, якщо хмари цього дня розсіяні, то наступний ранок буде ясним і холодним. Незважаючи на погоду за вікном, нехай у вашому житті будуть лише теплі та сонячні моменти. Побачимось завтра на телеканалі Бест.